Всім привіт! Як завжди, після граматики робимо лексику. Е, от дивіться, якої складності вже в нас текст. Трохи ростемо, вже більша в нас складність. Ну, давайте будемо разом перекладати. Значить, давайте перекладемо спочатку назву тексту. What I do and what I don't do in my life. What перекладається як що. What I do. Слово do перекладається, ви вже знаєте, напевно, роблю. Значить, що я роблю? And what I don't do. І що я don't. Слово don't це що? Це ж просто слово не, коли хтось щось не робить. Да? І що я don't do? І що я не роблю in my life. В моїй, в моєму житті. І так, значить, ця людина нам розкаже, що вона робить і що вона не робить в своєму житті. Давайте починаємо читати. First. Перше, I want to tell. Я хочу to tell. Розказати. Пам'ятаєте то правило, яке я вам говорив? Якщо в нас дія закінчується на ти, то тоді в англійській мові починаємо з to. Розказати дія закінчується на ти, і тому в англійській мові починаємо з to. Так, е, я хочу to tell, розказати what I usually do in my life. Що я usually, що я зазвичай do in my life, роблю в, мої, в, мої, в моєму житті. Так, продовжуємо. Тут невеликий собі перерву зробив таку. Значить, ми читали про людину, яка розказує, що вона робить і що вона не робить в своєму житті. По суті, тут вона в другому реченні тільки сказала I go to university. Я ходжу в університет. Слово go – це ходжу. Ну, тут ще є таке слово come, воно як синонім, але це я вам говорив, що коли при додається. Тобто, якщо go – це ходити, е, ходити, то якщо ми напишемо come, то ми додаємо ще оцево при корінь, і в нас буде приходити. Ну, він тут каже go, тобто він просто каже ходжу. Я ходжу в уні... Я ходжу в університет every day, кожен день. Ну, кожен, пам'ятаєте, синонім є each. Добре, читаємо далі. Значить, перше, що він робить, ця людина, ви зрозуміли, ходить в університет. Далі. My university, мій університет is not, не є, far, далеко, from my home, від мого дому.
Е, far – це слово далеко. І в нас ще є таке слово далеко distance. Різниця в тому, що distance ми ставимо, якщо після distance ми вказуємо, що далеке. Наприклад, distance city – далеке місто, або distance е, place – далеке місце. А от після far в нас вже ми не вказуємо, що далеке, а це просто далеко. Да? Тобто ми не можемо, наприклад, сказати far house – далекий дім. Да, far – це просто далеко. Так, перекладаємо далі. My university, мій університет, is pretty near. Є досить near, близько, to my home, до мого дому. Ну, слово близько ще close є. І close це може бути закривати ще, да? Open відкривати, open door, а close door, відповідно, закривати двері. Так, I study math. Що він ще робить? Я вивчаю математику at my university, в моєму університеті. But math, але математика, пам'ятаєте, якщо оця буква У стоїть посередині між двома приголосними, вона не стільки У читається, скільки А. Тому слово читаємо це не but, а but, тому що буква У зажата між двома. Але математика є already. Пам'ятаєте, але читаємо не як al, а як all. Але математика є already, це вже, але математика є вже boring for me, є скучна для мене. So I play piano, тому, слово so це тому, е, треба теж записати, щоб ми в лексиці потім цей. Тому я граю на піаніно in free time, в вільний час. Давайте я запишу слово so собі тут. Now. Слово now це зараз. Maybe, можливо, I will be. Слово will be це в нас ще не було. Will be це два слова, але воно перекладається просто як одне слово буду. Таке часто в англійській мові, що два слова перекладаються як одне. От, наприклад, look for це не два слова, а це просто одне слово шукаю. Так само от will be це просто буду. Я буду musical, я musician, я буду музикантом in the future. In the future це в майбутньому. У нас є in the past, але in the past це в минулому, бо от саме слово past це минуле, а in the future це future це майбутнє, in the future в майбутньому. Перекладаємо далі. I also, пам'ятаєте, also також, я також, often, часто, meet. Два е, пам'ятаєте, читаємо як довго і. I often meet. Я часто зустрічаюся with my friends, з моїми друзями. I like to be with them. Я люблю бути with them, з ними. Добре.
Так, продовжуємо. Продовжуємо наш reading. But. Слово but ви вже знаєте, що це але, but, але. What I never do. Що я never do. Ніколи не роблю. А справа в тому, що в англійській мові, якщо в нас є ніколи, тобто never, то нам вже не треба ставити е, слово не. Е, наприклад, в українській мові слово не зі словом ніколи треба ставити. Наприклад, ніколи не їм солодкого. Бачите? В українській мові треба ставити не, е, не їм солодкого. А вони після ніколи, вони зразу кажуть, що вони не роблять. Ніколи eat sweet. І в них це буде розумітися, так якби, що я ніколи це не роблю. Да, але слово не не треба ставити. Never eat sweets. Ніколи не їм солодкого. Так, зараз він нам розкаже, що я never do. Що я ніколи не роблю. I don't eat ice cream in winter. Перше, що він каже, що I don't eat. Я не їм ice cream in winter. Морозиво взимку. Ну, ice cream – це морозиво, наприклад, cold ice cream, холодне морозиво. Або, наприклад, може бути tasty ice cream. Ви вже знаєте, що tasty – це смачне, смачне морозиво, або delicious ice cream. Delicious – то теж таке смачне, дуже смачне. Що він ще не робить? Він каже: I don't dance. Е, я не танцюю. But I like music. Слово but – це але, але I like music. Я люблю музику. Так, тобто він каже I don't dance. Я в своєму житті не танцюю, але він любить музику. Пам'ятаєте, слово люблю можна fond of ще казати. У нас воно було fond of music, ну або просто love music, але краще like. And I don't watch T V series. І я don't watch, не дивлюся T V series. Я не дивлюся серіали. But I just watch movies pretty often. Але я just, але я просто watch movies. Дивлюся фільми pretty often. Досить часто. Тобто він каже, що він don't watch T V series, що він не дивиться серіали, T V series – це серіали, але він що в своєму житті, він зато каже, що він watch movies, що він дивиться фільми. Е, взагалі, в англійській мові слово дивитися – це look, але ми його кажемо, коли дивимося очима на щось. Наприклад, look at wall – дивитися на стіну, або look at screen – дивитися на екран. А watch – це ми коли не своїми от двома очима дивимося, а це watch застосовується, коли дивитись відео, дивитися фільми, movies, дивитися там, наприклад, ем, серіали ті ж, та? Тобто, або телевізор, просто watch T V. Тобто watch – це можете оці винятки собі просто запам'ятати, що це дивитись відео, дивитись е, ці фільми і дивитися телевізор. А look – це, власне, якщо дивитися на щось очима. Да? Тоді ставимо look.
Так, що він ще каже? I also have brother. Ну тут ви знаєте, I also. Я також have brother. Маю, бра... Маю брата Джон. Маю брата Джона. До речі, Джон — це від української Іван ім'я. Це в англійській мові Джон. But he is not my brother. Але is not. Але він is not. Не є my brother. Але він не є моїм братом. He is rather my cousin. He is rather. Rather це, оце, до речі, от таке слово, це просто таке чудо просто. От як слово rather, воно, воно радше, да, в нас? Чому це схожі слова? Rather, радше. Наскільки українська мова відрізняється від англійської, але чомусь от слово rather, то це от в нас є таке радше, або це співпадіння, або воно справді схоже. Так, значить, що тут він каже? He is not, він не є my brother, моїм братом. He is rather. Rather, радше або швидше, він швидше my cousin, він швидше мій двоюрідний брат. What John always do? Що Джон always завжди do, робить? He rides bicycle. Пам'ятаєте, якщо він щось робить, то доставляємо ще s. Що він робить? Ride – їздить, оскільки він це робить, ну або якби вона це робила, she, то доставляємо до того, що він робить ще s. Так, значить, he rides bicycle. Він їздить на велосипеді all time. Весь час. Він їздить на велосипеді весь час. What, what John, що Джон never do. Що Джон ніколи не робить. Бачите, от в них, коли це слово ніколи, то вони не ставлять вже не. Тобто вони, на відміну від нас, не кажуть ніколи не робить, а вони просто, якщо ніколи не робить, просто кажуть так, never do, ніколи не робить. І отут дивіться, він далі розказує про свого брата, що його брат в своєму житті ніколи не робить. І оскільки ми з вами знаємо, що якщо ми кажемо, що він щось не робить в житті, якщо ми кажемо, що вона щось не робить в житті, або воно щось не робить в житті, ми це з вами сто раз на минулих уроках вчили, слово не в нас буде doesn't. Дивіться, що він каже, що він щось не робить в своєму житті. He doesn't drink. Він не п'є any sweet drinks. Він не п'є any, може перекладатися як ніякої, sweet drinks, ніяких солодких напоїв. That is my telling. Це є моє, моя розповідь. Telling. Це слово telling від слова tell розказувати. Bye to everyone. Bye – це як папа, everyone – кожен. Кожна людина мається на увазі. Папа кожному. Так, ну от розібрали перший reading з граматичної теми don't і doesn't. Якщо у вас є якісь питання, завжди пишіть в коментарі. І до наступних зустрічей. Всім всього бажаю найкращого.